Всім привіт-привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Дякую, що завітали. Сьогодні я вам буду показувати свої пусті баночки та коробочки. Трошки закрию. А я знімаю це відео вечором. Це таке, мабуть, друге відео, коли я знімаю ввечері. Як вам? Трошки на новому місці, можливо, щось зі світлом погано, не знаю. Ой, не зважайте увагу. Я сьогодні робила і масочку для обличчя, тому я сяю, і в мене червона тут шкіра, бо я робила масаж. І губи всі в вазеліні. Тому не звертайте увагу, сьогодні на такому домашньому вайбі. Ось прям вся, ух, вся в кремах. У мене всі руки такі, знаєте, скользкі, я еле відкрила вазелін. Рука тягнеться. Перше, що тягнеться рука, це ось така баночка скрабу, яка закінчилась сьогодні і починає мені капати тут на стіл. Коротше, це May або May Body, сольовий скраб для тіла. Я вже його показувала в відео з доглядовими штучками. Реально класний скраб. Я не знаю, скільки він коштує, мені його подарували, але він дуже класний. Але я не знаю, чи повторю його. Просто я навіть не знаю, де його купити, тому класний скраб. Далі ось така коробочка від Пудри Піс. Не питайте, чого я збирала коробочки, просто вони мені подобались, і я просто їх збирала все. Коробочка блиску від Clarins. Ой, не блиску, а олійки. От вона, до речі, у мене стоїть. Вона в відтінку Cherry, 03 відтінок. Коротше, деякі коробочки буду зберігати, щоб поставити їх в мій майбутній стелаж. Баночку. Це в мене тонік від The Ordinary з гліколовою кислотою. Я просто пролила маленьку йомкость, ну, коротше, я не знаю, як це буде українською. Коротше, йомкость перелила маленьку, щоб бризати. Я обризаю зараз на спину. В принципі, плюс-мінус допомагає. А для обличчя не знаю. Декому підходить, декому ні. Наприклад, мені він не дуже підійшов. Але, як бачите, така бандура 240 мл. Щось не пам'ятаю, скільки я його купувала. Але він на такі гроші, за такі гроші, я думаю, він не дуже дорогий. І тим більше, скільки тут мілілітрів, мені вистачило на дуже довго, якщо чесно. І ще з тим фактом, що він мене ще досі не закінчився, там ще отак десь. Зубна паста Maris. Тут скільки тут мілілітрів? Сказано, що вистачає на 12 місяців, але якби я купила весною, тобто пройшло 6 місяців. Які 12 місяців, на що вони взагалі розраховують, що я буду. Я і так його дуже мало наносила, але Коротше, ладно, не знаю. Тут 25 мл всього. А це з жасміном. Нормальна паста, просто мені подобається паста, які піняться, а вона якраз взагалі не піниться. І пахне вона так, о, тут ще трошки є. Ну так пахне, ну, жасміном. Коротше, ладно, нормально вона пахне, ну, до запаху немає ніяких претензій, бо це також індивідуально. La Roche-Posay, така от баночка, це у нас термальна вода. Вона от закінчилась. Ой. Коротше, термальна вода як термальна вода. Мені тут 50 мл, це мініатюра. Мені нормально, чесно. Ну, термальна вода це таке прикольно в подорожах, але в житті. Я не знаю, я, типу, рідко нею користувалась, не знаю. Ну, термальна вода як термальна вода, вона взагалі, типу, нічого не робить. Далі в мене ось така коробочка від Yves Saint Laurent. Ну, таке я її точно не викину. Може, ніколи в житті так поставлю на полочки, буду тільки на неї дивитися. Вона навіть так відображає тут мені зайчики в кімнаті. Коротше, це від консилера, як ви зрозуміли. Господи. Тут, кстати, написано, що консилера вистачить на 6 місяців. Я вже сумніваюся, що 15 мл на 6 місяців. Мені здається, що це на 3 роки. До речі, а тут этот. Я думала, це просто коробочка тут. Сюрприз! Це у нас The Ordinary сироватка з ніацинамідом. Вона в мене закінчилась. Вона, до речі, от я її раджу. Вона зволожує, тобто, ну, блін, вона все. А, з ніацинамідом. А вона взагалі має, ніацинамід взагалі має вирівнювати тон обличчя. Мені, не знаю, деякому реально вирівнювала тон обличчя, вона прикривала навіть, ну, типу, у мене зараз, у мене є віснушки, веснянки в мене є, і дехто говорив, що у кого є веснянки, вони говорили, що якби я користувалася цією сироваткою, і, типу, вони пропадали. Але у мене чогось такого не було. Тобто, у мене веснянки такі були, такі залишились, тобто, не знаю, типу, я дійсно раджу хоча б 30 мл спробувати купити. Я мамі давала, вона спробувала і купила <laughs> собі, і зараз користується. Тобто, реально, я раджу. Мініатюрка La Roche-Posay — це просто Cicaplast B5 спрей. Тобто є в мене бальзам Cicaplast B5, а це спрей. Також нічого не зробив мені, просто спрей, я не знаю. Так, нарешті ми переходимо до косметики. Це Maybelline з таким помпочкою. Що я можу сказати щодо цього консилера?
Я його дуже хотіла. Він мені, я коли тільки його купила, він мені також дуже сподобався, але зараз я б його не купила точно. Але я думаю, варто спробувати декому, хто дійсно хотів цей консилер. У мене в 00 відтінку, він прям дуже світлий, прям мега світлий. Тобто він мені прям по відтінку не сильно підійшов, він реально прям мега світлий. Я б, мабуть, взяла 01, але говорю, що 01 більш жовтий. Не знаю, типу можна ним користуватися, декому подобається, декому ні. У них ще є 05 відтінок, він більш з такою з розовинкою, він прикольний також. Коробочка від Шарлотти також буду зберігати. Не звертайте увагу на ось це. От. Ладно, я просто вдарила сильно. Так. Ну, просто я мовчу. Він найкращий. Така коробочка від Dr. Ceuracle з SPF. З SPF. От в мене він зараз тут. Тільки я сьогодні трошки витерла, тому що він такий брудний був, я не знаю, як. Я думаю, майже всі знають цей SPF. Це в мене умивачка від Skin Bar. Якби, так, тут нічого не залишилось. Звичайна умивачка, в мене вже така ще друга є. Ну, мені саме головне, щоб умивачка не сушила шкіру. От вона мені не сушить шкіру, вона реально класна, і вона ж з гіалуроновою кислотою, можливо, із-за цього вона не сушить. 200 мл мені вистачає, можливо, десь на півроку. Да, ну, я рахую, да. Далі у нас така коробочка від Uniqlo, мультитаскер тут має бути. Я, мабуть, теж збережу цю коробочку, бо вона дуже гарна. Ну, подивіться просто, ну подивіться ці. Боже, це ж треба додуматись зробити логотип відбитком пальця. Це ж просто геній, який створив. Мені ще цікаво, чи це відбиток пальця, або це нейронка просто створила якийсь рандомний. Коротше, хз. Далі у нас сироватка для вій від Fek Pro. Ось про цю сироватку я говорила в цьому відео, про доглядові штучки знову ж. Бо у мене є від Fek саме, а це від Fek Pro. Вона, фу, не завонялась. Просто вже давно закінчилась. Вона так воняє, капець, як будто риба здохла. <laughs> Серйозно, я навіть не перебільшую. Оверсайз туш від Ламель. Ось вона в мене, ну я не можу сказати, що вона закінчилася. Я її сюди кинула, але я думаю, що можна нею покористуватися, може кинути в гарячу воду, або залити сюди розчин для очей, або міцелярку, щось таке, і я буду користуватися. Далі у нас <laughs> два крема для обличчя від Skin Bar. У мене тут третій. Тобто, ви самі розумієте, просто Skin Bar у серденько.
Мені це більш подобається. Не знаю, не питайте, чого, просто подобається це більше. Далі в мене коробочка від Smashbox. Я її також не буду викидувати, бо вона, ну, дуже гарна. А, тут, до речі, це ж інструкція ще є. Да, тут така от картинка, <laughs> типу, куди що наносити. Я вже навіть забула, що в мене таке було. Медіпіл, гідрофільна олія. Коробочка, точніше, від така стильна. Мені подобається, що це все матове, а це таке глянцеве. Так, далі у мене кремчик від The Ordinary для обличчя. А, з чим він? Нафіг я знаю. Він щось мені не прям сподобався так сильно. Не знаю, мені здається, що Skin Bar краще. І туш Sky High. Оцій уже 2 роки. Буде 3 зимою. Тобто вона в мене дуже вже довго, вона дуже вже суха просто. Вона прям максимально. Ой, зачем я це делала? Ще це зимою. Зимою купляла. Тобто можна також її розтворити чимось, чи в теплу воду, чи в що. Ну, не знаю. Ну, вмивалка від Skin Bar, але це пінка. Мені її віддала подруга, бо їй, наприклад, сушила ця пінка обличчя. А вона мені віддала, я спробувала пару раз, вона не сильно мені сушила, але все ж таки, да, прям я відчуваю таку стягність від неї, ну, типу, стягує обличчя і трошечки мені сушила, але, ну, типу, сильно прям сушіння в мене не було. От навпаки, вона мені дуже сильно стягувала обличчя. Оця, думаю, найкраща саме, блін, найкращий саме гель для обличчя. Holy Skin болтушка така. Я не пам'ятаю просто, як називається правильно воно. Ну от, локальний засіб від прищів і почервонінь з миттєвою дією за одну ніч. От в мене там друга баночка є. Тобто, ви хочете сказати, що в мене 3 пусті баночки від крему? Від Skin Bar? Тонік від Skin Bar. У мене він, до речі, поламався. У мене тут отак тут. Трошки. Ну, це вже прямо на кінці, коли я вже єле-єле тут, ну, закінчився, от він тоді зламався. Далі у нас дві мініатюри духів від Miris. А навіть скажу, о, це вишня, яка в мене колись розлилась в школі, і там просто все бзділо вишні. Там, ні, це не Tom Ford, тобто не подумайте, це просто вишня. Але вона таке, знаєте, як сок вишні. А це в нас... А це Victoria's Secret Bombshell. Гель для вмивання від Corks. Реально, це мій другий і найкращий гель. Я ним користувалась колись. Ну, вже 2 роки. Навіть більше, можливо, вже 3. Ай, ой, 2. Ладно, забудьте. Йому 2 роки. Тут 30 мл. Ой, 50 мл.
Реально, він дуже класний. Я дуже раджу його купити. Говорю. А гель від Tesori для душу, оцей запах. Він також з гранатом, да, з гранатом і червоним чаєм. Тобто каркаде. Чи каркаде, чи кракаде. Ні, каркаде. У кого, до речі, є також якісь гелі від Tesori, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я хочу спробувати ще якийсь інший запах. Напишіть, будь ласка, який вам сподобався, який пахне дуже приємно. Остання це матуючі серветки, які в мене також закінчились все. Ну а на цьому все. Всім дякую за перегляд цього відео. Будь ласка, поставте вподобайку на це відео та підпишіться на цей канал, залиште якийсь коментар та поставте колокольчик. Всіх дуже люблю, всіх цьомкаю і всім па-па!